Сьогодні дев'ятнадцяте вересня. п'ятого вересня вийшла матка, дочка Б сто п'ятдесят вісім. Так. Запрополісували конкретно. Одною рукою витягнути. Зупиняю. Так, матка тут є. Так, вже запечатка є. Ну, матка щось маленька. Щось вона маленька. Зараз гляну, чи є яйця. А личинка є. Маленька, свіжа. Гляну. Так, яйце є. Але все треба перевіряти. Бо це може бути, щоб не була трутовка часом. Бо то пізно. Яйце є. Так, яйце є. Добре. Ну, якось так. Так. Тут бачу одне яйце покладене. Матка. Була на тій рамці, десь перемістилась. А от є вона. Є вона тут. Так, одне яйце є. Сука, щось не годен нормально показати. Чи в цьому вулику одне яйце побачив на сьогодні, на дев'ятнадцяте число. Це дочка сто дев'ятнадцять, гляну на іншу, що в шестирамочнику. Той самий шестирамочник гляну. Так, на цій рамці виходить однорідна бджола. Якщо підняти її ближче, однорідна бджола від е, Б, дочки Б два. Передивився, яйця нема ще. Як переглядаю шестирамочник, інший, подивлюся, на одній рамці яєць нема.
Так, матка є. Матка є, яєць ще нема, не бачу в всякому разі. Так, матка є, яєць не видно. Тут від двадцять другого року вийшла бджола, а вона вся однакова. Від дочки Б чотириста дев'ятнадцять. Матка ходить, поки нема.